Привіт! Ви на каналі My_babyNastya. І сьогодні ми приїхали осінню за грибами. Для чого нам ці інструменти, я зараз вам розкажу. Ми будемо їх гриби.
Ну, якщо гриби не знайдемо, то що будемо робити? Гуляти, да? По, по лісу.
Да, і, і будемо збирати в кошик і будемо рубати їх.
Да.
Ну,
Ну, тікаємо. Тако, е, будемо дивитися біля пеньочків, обично є опень. Дивіться, як хорошо. Да, в лісі. Сонечко прибиває.
ой, ти через цю гілку не впала. Діма вже ламає. Зараз порубаємо.
Ага. Інструменти взяли, да? Щоб не так.
Зараз будемо охотити.
Ага. Да, цією пилочкою ми б так будемо до вечора пиляти, да? <laughs>
Диви. Пиляється, мам.
Ага. Клас, да? <laughs> Інструмент.
Де, де?
Грибочки.
Діма, бери свої інструменти і...
Диви, я ж казала. Диви. А ну покажи. Диви, які гарненькі.
А.
<gasps> Диви, яка краса.
А їх можна їсти?
Ну да, це шопенькі.
На.
Диви, які класні, да?
Ми в школі робили опеньки.
Клас, да?
Де?
Ото будьте уважні, бачите, тут під деревом знайшли. Там немає, да?
Ай.
Хм. Давай я допоможу.
Діма, де грибочки? Дім, де грибочки?
Поняли?
О, шишка, дай. Мама,
Да.
Ба.
Обережно. Бач?
Де?
Покажи десь.
Антон.
Да.
Зараз хочу подивитися на дерево. І де ці гриби? О, велике дерево це! Мама, а це случайно його не зрубали?
Угу. Може бути, бач. Да, це ж ці дерева, що ми того року, да, були тут.
Ма, я сказала. Зрубали. Мам, диви, скільки грибів!
Є! О, бачите?
О, Юша!
Ого. Дивись, Дімка, не ставай, все грибочки.
Ось Юша є гриби!
Збирайте, Дімка, давай.
Це я знайшла.
Да, молодець. Бачите, біля цього дерева великого, що ми.
Я. Я. Ого, скільки! А як?
Диви, яке воно. По одному так старайтесь корінь лишати, зривати зверху. Диви, клас!
Моя. Моя.
Диви, які ось маленькі, теж красиві.
Оце.
Диви.
Дивися, Дім.
Клас. Диви.
Вау!
Грибочки, диви, які гарні.
Оце ми точно назбираємо.
Да. Клас?
Да.
А запахло грибочком.
Треба ще на
Да, Настя?
Треба ще на тому дерево подивитись.
Подивимось. Бач, це велике.
То скільки їх тут багато?
Це велике це дерево. Да, це це дерево, що ми фоткались, да, біля нього того року.
Мама, я.
Зараз мама поможе. Давай. Дімка, не рви так, зайко.
О.
Давай, мама об... тобі нарве, добре? Давай я сама.
Я ще свої на...
Таку помаленьку, потрошки, бач?
Мам, я що?
Угу. Тут від цього пенька, да, діти? <laughs> Отут диви, як гарно про... пролізають, да? З-під листя лізуть. Диви, яка краса. І тут так само, диви. Ого, скільки їх. Бачиш? Дирка там, да?
Да.
Да, хтось може живе там в цій норці. Да, диви, яке дерево велике. О, яке гарне, да, Дім? А ну підніми голову, Дімка. Бачиш, яке високе дерево?
Ой, теж гарні да? Ну, тут написано щось. Заповідні сосни тут є, бач? Охороняється закон. Оці ось сосни такі великі, знаєш? Ті сосни. Ось диви, які вони. Це вони охороняються, типу, державою. Бач, які високі, диви, он до сосна, яка висока. Ота, що ялинка зверху. Яка вона виглядає.
Не виглядає червона шапочка і на них білі цятки.
Да. Ти що вас вчили в школі? Що їх?
Не можна брати.
Да, бо вони отруєні, да? Ну, у нас тут я ніколи не зустрічала в лісах мухомори.
Мене так не уйду.
Щось мені ніколи не попадало в житті. Що там, хоч глянути дось?
А, там листя, я думаю, що це гриби.
Діма дрова ріже, да, Дім? Будемо вертатися до цього, до машини, да? А ну покажи кошики, покажи.
І знову.
Які кошики з нас збирали. Нам вистачить, да? Ми навіть залишили, тому що нам так багато не треба, да? Ну це в одному місці ми знайшли так грибочки, правда, Настя?
Да.
Ну як?
Клас.
Класно? Настя трохи розстроїлася, що в неї це не так складження, але диви, які в Насті маленькі, мама пожар з цим, з картошечкою. Дуже смачні ці маленькі саме опеньки. Дімка, що, нарізав дрова?
Да.
Клас. Яка краса, да, Настя? Нам просто даже цікаво прогулятися в лісі, бо тут так гарно і тепленько ще, да?
А, біля тебе аж. Да. А її не видно через... А, трошки видно. Ага. Діма, пригинайся, тут павутинь. Бачиш? Діма палець. Ну давай палицею. До. Все, молодець. Біжіть, гляньте, якщо вам цікаво.
О, да!
Бачите? Домик он. Та видно з цього з дерева. Ну. Що там є хтось? Вже немає, да? <laughs> Це пташки жили в ньому, да? Зимують, щоб не було холодно. Бач, кришка, Дімка, є дирочка для пташків. Да, десь? Все, лишили машину, йдемо.
А тут так м'яко зробила лабубу і ще один е, сюрприз. Що? Побачиш? Відкривай. А, я поняла, що це за сюрприз. Дивіться, це таке, то, що одівати на руки. Так, Діма, якого ти хочеш кольору лабубу?
Яка? Да?
Яку ти хочеш? Я хочу, щоб тобі попався секретний лабубу.
Давай.
Я тут.
Ну, відкриваю. Секретний лабубу! Зараз я вам покажу.
Угу, клас, да?
Це антистрес.
Це що? Це так.
Чекай. Всім до нових зустрічей! І приїжджайте теж в ліс осінню та збирайте гриби. Я буду вас дивитись. Всім пока!